Алгоритми соцмереж бояться істину. Сатана знає про те, що йому залишилось мало часу, і впливає на людей через TikTok, YouTube і так далі. Він блокує істину та просуває еволюцію саме для того, щоб люди не знали істину та не мали спасіння. Сатана просуває все: гріх, брехню, злість та нелюбов, не світло та не Ісуса. Але дійсно спасіння для кожного із нас – це Слово Боже. Пізнаючи самим та розповсюджуючи Євангелія кожного дня, ми побіждаємо диявола та маємо шанс на спасіння і обретаємо вічність в раю. Саме тому запрошую і вас до церкви для того, щоб кожен із нас мав спасіння і вічність в раю.